Привіт, друзі! Сьогодні у нас наступна жертва. Дуже-дуже дивний ноутбук Fujitsu-Siemens. Як то кажуть, вже динозавр, але дуже у дивній комплектації. От така от у нього приблуда ще є, док-станція. Ось так воно виглядає. Додаткові порти, додаткові роз'єми, можливо, додаткова, не знаю, чи там є батарея, чи ні. Думаю, а ні, є щось. Якось так. Не знаю, як вона тут прикріплена, бо поки що не розумію, яким чином вона там тримається. Постараємося її якось від'єднати без... Ну, вже не тримається, трималася ніде. Не бачу, ага, все, бачу. От така от, так вона трималася. Ще раз продемонструємо тоді, як воно тут було. От така от штука є у нас. Є ноутбучок. Він, звісно, компактний, мені здається, що може десь 14-ка або 13-ка. Це Fujitsu-Siemens Lifebook S6410. Lifebook S6410. Воно приблизно десь так от виглядало. Тут має відкриватися, бачите, така от штучка. Чик. Ноутбук сідає. Якось. Ага, порт даже є. Ось так якось воно.
Приконектилося. І маємо додаткові роз'єми. От ми десь в супер-мега крутому ресторані з Intel Centrino, Bluetooth, всі діла, клавіатурка, Fujitsu-Siemens. Щось собі десь перекази здійснюємо між банками. І от такий от бізнес ноутбук, як то кажуть, із док-станцією. Матриця ціла, але вона якась не дуже стандартна, не знаю, чи вона нам знадобиться. Хочете відкапчати цю штуку, якщо дуже сильно хочете, вона нам заважає. Ось так, тут бачу є щось. Можливо, для того, щоб відкоригувати. Ага, може бути, що ця док-станція для більшого ноутбука або для меншого ноутбучка. Можливо, ця док-станція універсальна, тут навіть є кнопка. Якщо комусь цікаво, можливо, я її не буду викидувати, а як раритетну віддам у подарунок, як то кажуть. Так, що у нас по ноутбуку? Ноутбук у нас цілий, не пошкоджений. Він, як то кажуть, вже пожив своє. Тут у нас, бачу, вентиляція. Ага, він, до речі, досить цікаво от розбирається. Кришка. Кришка, як то кажуть, в топку. Так, що у нас є? У нас є міні, звісно, знятий кулер, оцей радіатор. Він повністю цілий, нібито чи мідний, чи латунний. Ну, жовтого кольору, як мінімум. Якось так. Не знаю, можливо, це якийсь інший матеріал, не мідь, мені здається.
Бо мідь бачу інакшого відтінку. Можливо. Це від'єднуємо. Оп, єсть. Ну, мінімальний тут іде охолодження. Процесор, як то кажуть, вже пожив. А тут бачу, йде навіть цікаві артефакти. Ще, як то кажуть, додаткові презентики. Що це? Ну, це, скоріше всього, буде. Можливо, да, ага, можливо, і Wi-Fi є. Ну, це цікава річ. Додаткова якась плата, яка от так приєднується. І вона є. Wi-Fi антена. Ця плата щось дуже цікава, вона, дивіться, має роз'ємчик і має одну мікросхему. І вона приєднується. Тобто додаткова опція. Вона є, її немає. Що воно таке? Виготовлено в Японії. ВБ. Не знаю, дивимося. Ми нічого не викидаємо, у нас тут мікро, як то кажуть, дивіться, у нас тут, можливо, не знаю, що це. Можливо, буду помилятися, але дуже цікаві роз'єми, похожі на для Wi-Fi чи що. Ага, можливо, для Wi-Fi, бо є виводи на антенну. Багато виводів на антенну. Аж не знаю, для чого це. Дивіться, 1, 2, 3, 4. Можливо, для різних модемів. 2G, 3G, там, чи ще якісь є Wi-Fi. І все. Ага, тут є колір сірий, синій. Це буде Wi-Fi, жовтий, червоний. Це кольори проводочків цих. Ну, це вже, як то кажуть, історія умалчивает.
Корпус, до речі, не пластмасовий. Корпус не пластмасовий, а сплава. Чи то дюралюміній, чи дюраль, ну якийсь такий. Не знаю, корпус, до речі, міцний. Можливо, цей ноутбук, як то кажуть, досить був у свої... Щось тут таке дивне. Переключалка. Ого. Це для CD-ROM, але CD-ROM у нас нема. Можливо, цей ноутбук був дуже дорогий у свої часи. Цікаво дізнатися. Можливо, не відкручується. Доведеться механічна кнопка відключення Wi-Fi, кнопка відкриття, 2 USB, модем, третій USB. Ну, чесно кажучи, бізнес-ноутбук той ще. Тут якась... О, VGA роз'єм, інфрачервоний, скоріше за все, SD-карта, велика карта PCI. Ну, серйозний, я вам скажу, апаратик. В принципі, не дуже товстий, не дуже худий. У свої часи, я думаю, що це був мега, мега пристрій. Intel Centrino Inside. Цікава така наклеєчка у нас є. Опс. Перепошов.
Так. Топку. Клавіатура топку. Алюміній. Ну, виготовлений, як то кажуть, на славу. Не знаю, ніколи не працював з ноутбуками Fujitsu-Siemens. О, нічого собі. Охолодження. Цікаво, цікаво. Теорія. Додаткове охолодження. Ну, як то кажуть, інженери попрацювали на славу з цим ноутбуком. Це да. Термотрубка, яка йде через цілий блок клавіатури і охолоджується додатково від нього. Додаткова мідь, як то кажуть. Ніколи не була зайва. Тут її, в принципі, не дуже багато, але чим багаті, тим і раді. Ось така от трубочка тепловідвідна. Пару грам, як то кажуть, але вже не 0. Тобто от 2 грама це більше, ніж 0, як то кажуть. Алюміній. До алюмінія, як то кажуть, ми свідомі. Так, процесор.
Наш славний Intel Centrino. Надійно прикапчений, припаяний, не від'єднується. Ось такий от клоц. Опа! Від'єднався. Як то кажуть, до сувенірів. Пошкодив палець, звісно. Так, тут у нас є ще один якийсь модуль. Оце модуль буде, не знаю, цікаві модулі якісь додаткові. Можливо, вони так комплектувалися ноутбуки, тобто є ноутбук, а до нього вже додатково потрібно було комплектувати певні опції. Ну, ніби, ну, я розумію, що це буде точно бізнес-ноутбук, так як він, в принципі, свого роду десь приблизно устроєний на ці роки. Цікаво, звісно, якого він року, десь постараюся знайти. Думаю, що років, може, десь 2000-х. Він буде десь 2000-х років. І тоді він коштував немалі гроші, думаю.
Ага. Це не процесор, це був чіп. Процесор у нас із іншого боку. Так, кнопки. Панель мультимедійна. Sorry. Міцно там тримається, звичайно, але нам це не поміха, як то кажуть. Ось так. Ось у нас наша материнська плата. Батарейка. До речі, ну, ще якісь, ага, додаткові слоти. Ну, коротше, трансформер, я думаю, що воно так десь виглядало. Хочете, є можливість. Вони, як то кажуть, колись давно виготовлялася одна плата, скоріше за все, а до неї вже от додавали, докладували додаткові всякі доп опції, як то кажуть. Все десь приблизно зрозуміло. Как-то так.
Ну, якось так. Ще тут чіп. Ці чіпи, до речі, ціняться. Можливо, і підуть на розборку. Подивимося. Це також знімлю відео в кінці про те, що я виручив із цих всіх ноутбуків. Не знаю, тут чи золото, чи що. Так, що у нас тут є? Мідь. Це не знаю, чи мідь, чи не мідь. Дуже схоже на мідь. Це у нас плати. Не знаю. В общу топку. Мусор, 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 все мусор. Так, цей ноутбучок, в принципі, не дуже багатий на мідь і на деякі, але цікавий, як то був, як то кажуть, цікавий був взагалі таке побачити, як воно влаштовано всередині. Всім дякую за перегляди. Дякую, що дивитеся, якщо дивитеся. Всім гарного дня, ночі, вечора, ранку, що вже коли ви там дивитеся це. До зустрічі в наступних відео. Буде ще багато ноутбуків. Пока-пока.